Тема відео – інтерфейс Revit Autodesk версія 2024. Сперш ніж запустити програму, я хочу одразу поговорити про мову інтерфейсу. Якщо ми на ярлик натиснемо правим кліком миші, зайдемо в властивості ярлика, ми побачимо наступну інформацію. У нас є шлях до нашого файлу, і в графі Language є у нас шифр мови, яка буде завантажуватися при запуску програми. Ви можете, якщо вам до вподоби інша мова, ви можете змінити на одну з представлених нижче мов. Тобто у нас є англійська, французька, німецька, італійська і так далі. На жаль, української поки що немає. Ви можете обрати будь-яку мову, яка вам до вподоби. Тобто ви замість англійської можете, наприклад, вписати французьку. Ctrl-C, Ctrl-V, і тоді буде завантажуватися інтерфейс французькою мовою. Знову ж таки, можна не копіювати, а просто вписати ці три букви, да? Але мені простіше зараз скопіювати, щоб показати, як це працює. І так, тобто ви обрали мову, яка вам до вподоби, натискаєте ОК, і тоді вже завантажуєте Revit. За дефолтом у нас англійська мова. Мені якраз вона до вподоби, і я буду і далі працювати з англійським інтерфейсом. Чекаємо завантаження. Тепер ми бачимо вікно привітання. В лівій частині ми бачимо пропозицію, чи відкрити, чи створити новий проєкт, чи відкрити, чи створити нове сімейство. В правій частині ми бачимо файли, з якими ми працювали, і сімейство, з якими ми працювали. І так, знову ж таки, якщо вам подобається більше через клавішу «Файл» відкривати, створювати проєкти, будь ласка, я повертаюся до вікна привітання і хочу відкрити архітектурний проєкт демонстраційний, на якому ми роздивимося інтерфейс. Перед нами інтерфейс програми Revit. Головне велике вікно – це вікно малювання, в якому відбувається якраз робота з нашою моделлю. Я одразу вам раджу увімкнути трьохвимірне відображення, тобто натискаємо на 3D, щоб нам було цікавіше працювати зараз, роздивитися різні функції. І так, для того, щоб орієнтуватися, чи щось переміщувати в цьому вікні, тобто саме, якщо ми говоримо про зображення вікна, да, тобто зображення нашої моделі. Для того, щоб щось збільшити, я маю крутити колесико миші. До себе це зменшення, від себе це збільшення. Для того, щоб якось покрутити 3D-модель, я маю натиснути на колесико миші і натиснути на Shift одразу. Тобто Shift і колесико миші затискаємо, і таким чином ми можемо навколо нашої моделі покружляти. Знову ж таки, я відпускаю Shift Просто скролю колесико від себе, це збільшення, і я можу ось таким чином подивитися якісь елементи. Якщо повернутися до плоского відображення, да, тобто до плоских проекцій, знову ж таки, така сама ідея, як можу на себе скролити колесико, це зменшення, від себе це збільшення, натискаючи просто на колесико, тут Shift вже не потрібний, це переміщення. Знову ж таки, не елементів, а зображення. Да? Тобто в мене вікно не безмежне, тому іноді потрібно щось перемістити, щоб краще побачити щось. Да? Тобто таким чином. Давайте повернемося в наше 3D. Ви вже бачите структуру, що тут у нас як вкладочки є. Це дуже зручно. Зараз подивимося на налаштування цих вкладочок. Далі, що у нас відбувається? Налаштування графіки відображення масштабу. Ми зараз роздивимося лише налаштування відображення, тому що більш детально ми будемо вже говорити про ці всі налаштування, коли будемо створювати саму модель. Тому для налаштування масштабу ми можемо натиснути перший масштаб, але зараз це у нас в дюймах вказано, ну, мабуть, через те, що створювалася якраз ця модель в імператричному шаблоні. Ви можете змінити налаштування, тобто ось в вкладці налаштування, тут є у нас налаштування різних систем. Не будемо зараз це робити, знову ж таки, про масштаб ми поговоримо трошечки далі, але розуміємо. Масштаб. Друге, це у нас деталізація, рівень деталізації. Ну, знову ж таки, на 3D вікні, скоріш за все, ну, мало чого ми побачимо. Тут, скоріш за все, це ми побачимо на плоских проєктах, тобто на планах та розрізах. От, наприклад, розріз у нас хай буде стіни. Ні, давайте щось цікаве. Ну, якесь навіть кафе. Ось подивимося, що у нас тут відображається. Тут у нас, наприклад, деталізація, якщо мінімалістична, да? Тобто ми бачимо, що все більш-менш спрощено. Якщо деталізація повна, то ми вже бачимо вже достатньо більше інформації. Да? Тобто таким чином ви можете налаштовувати деталізацію нашого зображення. Це впливає, от, наприклад, на структуру стіни. Да? Тобто, от якщо в майбутньому будемо говорити про створення стін, от щоб побачити шари стін, да, тобто нам потрібно увімкнути повну деталізацію. Знову ж таки, ми зараз бачимо кольорове відображення, тому що це у нас наступне налаштування. Ми можемо бачити лише лінійне, да, тобто скриті лінії, або вже у нас, наприклад, всі кольори, які нам вже в базових моделях є, ми можемо побачити. Далі, звісно, є і відображення скритих елементів, налаштування сонячного шляху, обрізка і так далі. Тобто це все налаштування якраз в області малювання. Звісно, тут ще у нас є налаштування вибору елементів. Знову ж таки, у нас є стрічка допомоги, тобто щось нам буде він підказувати. Головне, я хочу поговорити зараз про Project Browser. Ви вже побачили, що я ним користувалася для того, щоб відкрити якийсь розріз, да? Тобто вся структура нашого проєкту відображається в Project Browser. Тобто це у нас якраз браузер проєкту. Знову ж таки, всі плани, розрізи, фасади, тобто ви їх створюєте, і є вже структура, вже коли ви відкриваєте якийсь шаблон, і ви вже з нею працюєте далі. У нас також є тут там експлікації та аркуші. Тому вся наша частина, тобто вся структура нашого проєкту Project Browser, що знаходиться в налаштуваннях. Звісно, налаштування елементів. Тобто, обираючи будь-який елемент, я бачу його властивості. Я можу змінювати також різні налаштування цих елементів. Це вікно змінюється в залежності від обраного елемента. Тобто налаштування, звісно, будуть різні. Тобто я обираю щось, тут в розрізі складно іноді вибирати, і я бачу, що різні налаштування, звісно, в залежності від обраного елемента. Ці панелі можна переміщувати, тобто, можливо, вам зручніше, коли ця панель відкрита велика, зазвичай браузер справа, панель властивості зліва, їх можна налаштувати як вкладки, їх можна суміщувати, тобто змінювати місцями, там вже ви будете гратися вже під час роботи, ви будете розуміти, як вам зручніше. Тут треба вгадати такий момент, щоб підсвітилося це все, то він підказує так знизу, о, от якраз треба, о, все, якраз це, що мені потрібно. Мені звично так, я її залишу таким чином. Якщо ви закрили випадково, ось так, зробили, закрили панельку, це не біда, можна поновити, тобто у вкладці View ми можемо налаштувати наш інтерфейс, тобто чи скрити, чи відкрити, знову ж таки, поставити галочки біля тих панелей, які нам потрібні. Тобто от ми закрили випадково налаштування, так, все, вони поновилися. Ми повертаємо наш Project Browser, поновили. Можна закрити щось зайве. Якщо говорити ще про налаштування відображення, значить, є у нас налаштування інтерфейсу, і плюс ще ви можете подивитися гарячі клавіші. Тобто, знову ж таки, ви можете вже одразу звикати, що є якісь комбінації, які вже викликають якісь інструменти. Ну, от, наприклад, там стіни, там двері, вікна, можна вже одразу запам'ятовувати якісь гарячі клавіші. Так, це стосувалося у нас ось цієї частини екрану. Давайте подивимося, що зверху. Зверху у нас, знову ж таки, клавіша Файл для того, щоб викликати стандартне у нас вікно, відкриття, створення нового проєкту, зберігання. Але, знову ж таки, коли я наводжуся, я бачу гарячі клавіші для того, щоб не натискати файл «Зберегти», а у нас є, наприклад, Ctrl-S. Тобто теж зручно запам'ятовуєте. Знову ж таки, друк, ну і закриття і так далі. Тобто клавіша Файл. Плюс тут є налаштування нашого інтерфейсу. Ну, взагалі, налаштування Options, і зараз ми ще поговоримо про цей пункт. Зараз давайте я 2 секунди закрию. Подивимося, що у нас ще є. У нас є панель швидких інструментів. Тобто, от, наприклад, що у нас тут є? Є розміри. Да? Тобто, вони знаходяться насправді у анотація, ось вони, розміри. Да? Але за рахунок того, що це дуже частий інструмент, ми виносимо його, тобто можна повиносити різні інструменти, якими ви користуєтеся, у панель швидких інструментів. Тобто ви можете, от, наприклад, ну, друком я не так часто користуюся, тому, наприклад, я його хочу тут прибрати. Ось, прибираю, тому що, в принципі, от, в мене зараз екран невеликий, і через це у мене вже частково вони скриті елементи. Бачите, тобто я щось прибираю, і з'являються якісь справа. Тобто ви можете прибрати, наприклад, там текст мені не потрібний, потім там, наприклад, вікна якісь не потрібні, так ось це все прибираємо. Ось, наприклад, там тут це потрібно. Ну, наприклад, ось. Я вже скоротила, ну, щось там ще можна прибрати. Так, ось це. І тепер я можу додати сюди інший інструмент. Да, наприклад, я хочу додати сюди стіну. Правий клік на інструменті стіна, і якраз єдина функція – це у нас додати до панелі швидких інструментів. Тепер мені не потрібно натискати вкладка архітектура, стіна, я можу одразу сюди натискати. Це дуже зручно, коли, наприклад, ви в вкладці анотація, але все одно ви обираєте стіну і починаєте працювати. Далі, оце у нас стрічка інструментів, і на якій знаходиться якраз вкладка. Тобто інструменти поділені за смисловим значенням у різних вкладочках. Знову ж таки, про це детальніше ми будемо говорити. Вже ви побачили вкладку View, в якій налаштування знаходиться якраз і панели, і налаштування інтерфейсу. Знову ж таки, тут налаштування відображення, тобто всі налаштування графіки. В вкладці архітектура головні архітектурні елементи, в структурі, знову ж таки, структурні елементи, в анотаціях анотація, як не дивно, і так далі. Тобто, в принципі, назва вказує на те, що там є.
Знову ж таки, можна випадково чи спеціально натиснути ось такий значок. І це якраз чи все пропало на перших порах, чи все ж таки це для того, щоб збільшити область малювання, ми зменшуємо стрічку. Да? Тобто, якщо у вас не відображаються інструменти, то зверніть увагу, можливо, ви випадково натиснули. І так, як налаштувати? Знову ж таки, ми одразу намагаємося все налаштувати. У вас тут більше, скоріш за все, зараз інструментів через те, що у вкладці User Interface у вас не вимкнуті ось тут галочки. Я залишила лише архітектурний та структурну вкладку, а всі інші прибрала. От, в принципі, зараз у вас буде ось так це відображатися. Тобто всі вони є. І через це у вас достатньо захаращена ця вся стрічечка, тому зараз на перших порах нам не потрібні ось ці всі системи, і я вам раджу їх прибрати. Як це зробити? File, Option, User Interface, і ось тут ми прибираємо скрізь галочки, навіть ось тут от у вас є навіть ось ці галочки. І так, залишаємо архітектура, залишаємо галочку структура, тому що там у нас фундаменти якраз, але сталі і там структурні якісь там елементи ми прибираємо. Ось це все далі нам не потрібно зараз, тому в будь-який момент це можна поновити, тому спокійно це все прибираємо. Окей. І побачите, що вже менше. Тобто залишилося якраз найголовніше. Ще, що ми можемо налаштувати, це кольори. В мене зараз активна світла тема, але якщо вам зручніше, для очей, до речі, легше сприймається темна, можете увімкнути темну. Але вона мені незвичніша. Хоча, до речі, тло області малювання можна залишити світлим. Тобто якраз канву ми можемо залишити світлою, і тоді якраз інструменти будуть на темному тлі, але область малювання буде на світлому. Що в цілому зручно, але вже я у Revit звикла працювати з світлою темою, тому тут вже як кому подобається. Залишаю світлою. Окей. Тобто налаштування вкладок, налаштування всього інтерфейсу знаходиться в налаштуваннях, тобто Option. Знову ж таки, подивіться, що тут є у нас ще. Тобто у нас є інтерфейс, є графіка, є якісь ще додаткові налаштування, до яких ми будемо ще проходити, але зараз це не на часі. Тому в цілому головне це налаштуйте зараз, приберіть зайве і налаштуйте кольори, як вам зручніше, щоб вам було комфортно працювати з нашим проєктом. Наступне, про що я хочу сказати, це підсказки. Якщо навестися на інструменти, потримати, ми побачимо, по-перше, короткий опис, а по-друге, ще і зображення, а іноді відео. Наприклад, тут якщо говоримо про Сітку, то якраз ми бачимо, що навіть якесь відео про те, що як цим користуватися інструментом. Це дуже зручно. По-друге, ще зверху зверніть увагу, от якраз якщо навестися на двері чи на стіну, ми бачимо біля назви букви, да, ВА. Це гарячі клавіші, тобто ви можете одразу запам'ятовувати, які там клавіші викликають цей інструмент. Це можна змінювати, знову ж таки, я про це вже трошечки сказала. Тобто, чи у вкладці View User Interface, ось тут є у нас Keyboard, ви можете так, ага. Нам пропозиція зберегти наш проєкт. Ну, я зараз не буду зберігати, але краще дійсно час від часу зберігати, це у нас як автозбереження нашої роботи. Так, так, і ще раз давайте. Ось у нас налаштування клавіш. Тобто ось тут ви можете, знову ж таки, чи тут ви подивитися, але тут весь список взагалі інструментів, і ви можете назначати самі. Головне, щоб вони не були однакові. Чи знову ж таки файл, те ж саме буде файл, Option, User Interface, і знову ж таки, ось тут у нас теж вікно, просто як вам зручніше. Чи знову ж таки на перших порах краще запам'ятати, що тут є. І так, тобто, по-перше, гарячі клавіші, опис і відео буває, і, до речі, одразу ж написано Press F1 для того, щоб отримати справку. Це працює майже з будь-чим. От, наприклад, наводжуся я на сходи, натискаю F1 і одразу потрапляю в допомогу Autodesk саме про цей інструмент. Це дуже круто, тому що це пришвидшує ваше навчання. І ви одразу отримуєте справку про цей інструмент, ви бачите структуру якраз допомоги Revit, дуже раджу користуватися. Тут є відео, тут є, знову ж таки, опис інструменту, підсказки. В цілому все дуже для того, щоб ви навчилися працювати і все було вам зручніше.